Вишуканий набір з трьох препаратів компанії «Доктор Нонна» спеціально для чоловіків. Він має назву «Лорд». І запах в них один єдиний. Запах дійсно такого мужнього, інтелігентного чоловіка. Сюди входить е, парфюм «Лорд», сюди входить галогель «Лорд» і кульковий дезодорант «Лорд». Я думаю, що це найкращий подарунок для вашого коханого чоловіка або сина, або батька, який е, дійсно е, ну, йому доставить найбільші задоволення, а ще укріпить імунну систему, здоров'я і завжди покращить настрій. Але майте на увазі, їх всього лише на зараз вісім штук. Тобто поспішайте, друзі.